Поки відбувалося пошук програм, за якими новики працювали протягом року, з'явилася ідея проводити табір. Ідея табору була вперше висловлена на двадцять шостому році, і е, тоді бачення табору для новиків було, що це буде якась відпочинкова оселя. Тоді е, вже з'явилися такі місцевості, де люди просто з'їжджалися на там вакації, себто канікули, і щось протягом літа там разом робили. Отже, ідея була така, що міських дітей треба вивезти кудись поза місто, і хай собі там в своєму товаристві відпочивають. А провідником цього табору, першого табору двадцять шостого року, був вчитель із Дрогобича Михайло Іваненко. Дуже цікава постать. Це іммігрант з Центральної України. Крім того, що він був вчитель історії і географії, він ще вів в Дрогобицькій гімназії співи. І під час табору йому вдалося організувати з новиків, які туди приїхали, дуже гарний хор. Два роки поспіль Михайло Іваненко був комендантом цього першого табору, перших таборів, отже, в двадцять шостому і двадцять сьомому році. На табір в двадцять шостому році знайшли оселю, будинок в Корчині, яка на той час не використовувалась, але належала такому товариству опіки над сиротами. Це було церковне товариство, тому в деякій літературі можна зустріти таку згадку, що це була якась вілла митрополита Андрея. Ну, не зовсім митрополита Андрея, але це була територія і споруда, яка належала церкві Галицькій митрополії. Отже, треба було отримати дозвіл, і там можна було таборувати. На першому таборі було лише дванадцять, а з іншими даними одинадцять дітей. Оскільки табір тривав цілий місяць, то хтось міг поїхати, а хтось приїхати. На жаль, ми не маємо списків тих дітей, але фактом є те, що спроба відбулася, і спроба була успішною.
Тому що на другий рік вже почали зголошувати батьки своїх дітей і питалися, чи можна приїхати з інших місцевостей, де, наприклад, ще немає осередків. Також писали листи виховники або просто старше юнацтво, яке хотіло долучитися до табору. Були дуже цікаві роздуми про те, як табір має бути влаштований. Отже, другий рік, у двадцять сьомому році, провід шукає знову місце на табір. На жаль, в Корчині вони отримали відмову і почали розглядати декілька інших місцевостей. Зокрема, вони зверталися до різних парохів різних сіл і запропонували їм, зрештою, такий варіант, що на околиці села Ясень, село Ясень мало дуже багато хуторів, і з тих хуторів, наприклад, зараз є село Гриньків, село Кузьминець, це там, де є наша пластова оселя «Сокіл». Отже, на одному з хуторів була велика господарська споруда. Господар, власник тої споруди, казав, що можна вмістити сто дітей елементарно. Ну, але так, щоб мати розуміння, це була зовсім не пристосована для дітей територія. Це було на схилах гори, не зовсім зрозуміло, чи була там, наприклад, близько вода, що було в тій стодолі, чи були там якісь, наприклад, спальні місця, де діти мали розташувати свої речі і тому подібне, де вони мали там ховатися від дощу, бо, знаємо, в горах дуже часто дощ паде, принаймні раніше так було. Отже, табір відбувався все одно, він був проведений протягом чотирьох тижнів, знову під проводом Михайла Іваненка. Але висновок виховників був, що такий варіант є дуже поганий. Влаштовувати табори в селянських стодолах не варіант. І після того почали шукати наступного варіанту. Наступний варіант, очевидно, знову потрібно було звернутися до церкви, до митрополита Андрея Шептицького. І таким чином знайшлося місце в Підлютому. Це, власне, є місцевість, де митрополит Андрей проводив дуже багато часу влітку. Це місце, де є джерело сірчаної води. Митрополит Андрей лікувався тою водою. Крім того, там був санаторій, і туди приїздило дуже багато людей зі Львова. Ну і не тільки зі Львова, з різних місць. І чомусь влітку будинок цього санаторію не використовувався.
А особливість цієї місцев-, місцевості є в тому, що, по-перше, була прокладена вузькоколійна залізничка. Це була приватна залізничка фірми Глезінгер. А фірма займалася розробкою деревини в горах. А, тобто дерево різали, складали і транспортували в, на завод, де далі, чи там фабрику, де далі мали його обробляти. Отже, вони використовували колію, і тою колією можна було також приїхати туди в гори. Митрополит Андрей користувався такою а, платформою. Ті платформи називалися дрезини, які, яка мала такий спеціальний візочок, куди він міг сісти. Він же тоді дуже погано ходив. А це був кінець двадцятих років, ще міг ходити, але е, відомо, що він мав дуже складну хворобу, і, зрештою, він перестав пересуватися, і більшість свого часу він проводив просто сидячи в кріслі. Отже, місце е, дачі, так би мовити, митрополита Андрея. Є станція вузькоколійної залізнички, отже, туди можна приїхати. А сам будинок цієї, цього санаторію розташований на острові. Якщо зараз ми приїдемо в Підлюте і походимо там по території, ми звернемо увагу на те, що є а, великий міст через Лімницю і є якийсь невеличкий місточок. За тим місточком якесь озерце. Озерце є сучасне, а ось е, місточок був там віддавна, і він, власне, е, веде з острова на ту територію, де був будинок митрополита. А зараз е, дуже не видно другого рукава Лімниці, вона практично йде одним боком, а в цьому другому рівчачку там трошки така застояна вода. А колись е, обидва рукави були дуже активні, і там було дуже багато води. Від двадцять восьмого року і до тридцять першого табори відбувалися в санаторії на цьому острові. У двадцять дев'ятому році в горах було дуже багато дощів і трапилася така дуже нестандартна ситуація, повінь, яка залила весь цей острів. І потрібно було дуже швидко евакуювати всіх дітей, перевести їх на на сухе, і там вони були влаштовані, власне, в дачі митрополита, а пізніше виховники чекали, коли вода спаде і коли можна буде повернутися назад. Отже, це теж не зовсім гарний варіант для проведення таборів, хоча варіант тимчасовий також можливий. І ще в тридцятому році, ще до заборони пласту, провід почав шукати якийсь стаціонарний, а, стаціонарне місце для того, щоб ті табори проводити. А, ну, очевидно, що знову зверталися до митрополита Андрея. Митрополит Андрей вже дав в оренду велику ділянку під табір на Соколі. А табір на Соколі був побудований у двадцять шостому році, знаємо про це. І е, пластуни запис- запиталися, чи не можна би було знайти ще якусь ділянку для того, щоб влаштувати табір новиків. Тим часом, поки ці всі процеси відбувалися, польська влада заборонила пласт. Ну, але не так просто пласт заборонити, можна сказати юридично, що зараз ви не існуєте, але пластуни знаходять інші форми. І одна з форм, власне, була проведення відпочинкових осель, тобто проведення таборів за тим самим принципом, як вони відбувалися ще до заборони. І практично ті структури, які замінили пластовий провід, спочатку це була ліквідаційна комісія, так звана, яку очолював Северин Левицький, пізніше підпільний пластовий центр, вони використали можливість проводити табори для того, щоб поширювати пластову ідею далі. Щороку відбувалося по декілька таборів і на оселі «Сокіл», і в Підлютому, і шукали інші варіанти, де можна би було провести табори. Запрошували туди різних дітей, зокрема дітей е, тих українців, яких е, влада спеціально перемістила на територію корінної Польщі, зокрема вчителів, тобто щоб діти їхні там е, забували, що вони українці. І крім того, приїздили також діти, наприклад, з Волині, де пласт був заборонений ще раніше. І всі вони таборували в різних оселях. Отже, оселя, яку, на яку знайшли місце в тридцятому році, була вже в тридцять другому році збудована, і називалася вона Пластова діточа оселя імені митрополита Шептицького на Остодорі. Проводом цих таборів займалася така команда: отець Олександр Бучацький, який став провідником або комендантом Уладу Новиків в двадцять восьмому році і пробув, по суті, провідником до заборон, до Другої світової війни. В таборі брали участь так само Іван Кліщ, як обозний, зараз ми би сказали бунчужний. Він розробив дуже докладну програму, як організувати табір. Тобто зараз ми би сказали, що це таборовий правильник. Там було передбачено дуже багато деталей, наприклад, логістика, як діти мають доїхати з різних місцевостей, коли пересісти, як привезти харчі, що коли варити, як має відбуватися програма, рамовий порядок і тому подібне. Там було дуже багато ідей прописано. Практично можна було брати цю роботу Івана Кліща і проводити табір, як він там прописав. А, крім того, було дуже багато виховників, які вже раніше брали участь у таборах, яким це сподобалося. Вони називалися братчики-впорядчики і, ну, сестрички, відповідно, впорядчиці. А звідти ми маємо вже слово братчик які, і сестричка, які нам відомі. Ну, а крім того, приїздили також молоді семінаристи, які вчилися в духовній семінарії у Львові. Хтось із них був пластуном ще в юнацтві, хтось долучився в процесі, і вони також кожні вакації, тобто канікули, приїздили і допомагали організовувати ті табори. А табори далі тривали чотири тижні, тільки вже на той час вони були розділені, тобто один місяць відбувалися дівочі табори, другий місяць хлоп'ячі табори. А щороку вони мінялися місяцями, тобто якщо в липні відбувалися дівочі, а в серпні хлоп'ячі, то на другий рік було навпаки. Завжди на кожному дівочому і хлоп'ячому таборі був якийсь невеликий гурт дітей іншої статі. Ну, дуже природна така ситуація, коли батькам незручно привозити одну дитину на один табір, а другу дитину через місяць на інший табір. І батьки просили, а провід погоджувався на те, що діти будуть таборувати разом під час одного табору. Хоча в угоді з митрополією Галицькою було передбачено, що табори відбуваються окремо для кожної статі. А, отже, поки що ми розглянули таборування в легальний період, тобто табори двадцять шостого — двадцять сьомого року під проводом Михайла Іваненка і пізніше табори в Підлютому під проводом Олександра Бучацького і Івана Кліща, і створення нової оселі на Остодорі, яка проіснувала до тридцять дев'ятого року. Крім того, були ще інші оселі, про які я також згадаю.